Дорогі друзі, в цьому відео я розповім, чому затримуються виплати В П О, як поновити субсидії в зоні бойових дій та на окупованих територіях, та про те, як Кабмін планує підвищити пенсії в два рази. Червень скоро закінчується, а багато внутрішньопереміщених осіб досі не отримали своїх виплат. Справа в тому, що у порядку надання допомоги на проживання переселенцям пункт двадцять перший визначає, що орган соціального захисту населення призначає допомогу протягом п'ятнадцяти робочих днів з дати надходження заяви. В той же час конкретних дат виплати допомоги чітко не визначено. Досі виплати переселенцям здійснювалися зазвичай два рази на місяць. Ця допомога залежить від того, як наповнюється бюджет. Очевидно, зараз виникли проблеми з наповненням бюджету і тому допомога затримується. Якщо гроші вже мали надійти на картку та їх досі немає, то ви можете зателефонувати до Міністерства реінтеграції або до Офісу уповноваженого з питань внутрішньопереміщених осіб. Номери ви бачите у біжучій стрічці. Також можете звернутися у свій ЦНАП та управління соціального захисту населення. Якщо і далі кошти не надходять, можливо, вас її позбавили, може, ви не виконали вимогу працевлаштуватися. Юристи радять написати письмового листа до управління соціального захисту населення з проханням пояснити причину затримки, щоб потім письмову відповідь можна було оскаржити, якщо порушено ваші права. У Міністерстві соціальної політики зазначають, що якщо виникають затримки, то виплати не надходять і виплати не надходять понад місяць, це технічні проблеми. Мовляв, усі українці, які мають право на отримання виплат, сто відсотків їх отримають до кінця червня. Просто через технічні проблеми можуть відбуватися певні затримки. Але які це технічні проблеми, у Міністерстві соціальної політики не пояснюють. Нагадаю, що отримати допомогу можуть лише окремі особи та сім'ї, які є внутрішньо переміщеними особами після першого січня дві тисячі двадцять другого року і мають дохід на одну особу менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.
Також сім'ї, в яких є діти до чотирнадцяти років, що мешкають у зоні бойових дій або проживають у безпечних регіонах, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячого садка, а навчання в школі відбувається в дистанційному або змішаному форматі. Також допомогу можуть отримати сім'ї, де є інваліди першої групи або дитина з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, або важкохвора дитина. Мають право на виплати і вагітні жінки, починаючи з тридцятого тижня вагітності. Відмовляють у виплатах людям, які придбали протягом останніх трьох місяців перед зверненням автомобіль молодше п'яти років, оплатили послугу або роботу на суму більше, ніж сто тисяч гривень, або придбали нерухомість, чи земельну ділянку, чи валюту, чи цінні папери на суму понад сто тисяч гривень. З першого березня відмовили у допомозі тим, хто повернувся до свого житла, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Тепер про субсидії. Як повідомив Пенсійний фонд, одержувачі житлових субсидій та пільг, які станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року проживали або проживають на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій і з початку е, війни не зверталися за перепризначенням субсидії або пільги, то для продовження отримання виплат з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року потрібно звернутися до Пенсійного фонду з відповідною заявою та документами. Звернутися до Пенсійного фонду можна в один із способів: через сервісні центри Пенсійного фонду, через сільські, селищні, міські ради відповідних територіальних громад, через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Ви також можете відправити заяву і документи поштовим відправленням на адресу Пенсійного фонду. Це можна зробити і онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, або через мобільний застосунок Пенсійний фонд, або через портал Дія. Пенсійний фонд також розмістив нагадування в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду у розділі «Мої повідомлення», рубрика «Індивідуальні повідомлення». Якщо маєте можливість і доступ, перегляньте свої повідомлення в особистому кабінеті Пенсійного фонду. І третя інформація з розряду намірів уряду. Наразі пенсіонери отримують пенсії, які ледь сягають тридцяти відсотків від зарплати, яку, яку вони отримували. Уряд хоче довести цей показник до шістдесяти відсотків від зарплати. Про це заявила на днях заступниця голови Міністерства соціальної політики Дар'я Марчак. Щоб ви зрозуміли, про що йдеться, дам деякі пояснення. Пенсійна система України складається з трьох рівнів – солідарного, обов'язкового накопичувального та недержавного пенсійного забезпечення. У такому вигляді систему започаткували ще у дві тисячі четвертому році законами про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і про недержавне пенсійне забезпечення. Але досі не ухвалено рішення щодо накопичувального рівня. Накопичувальна система передбачає, що частина пенсійного податку йде в солідарну систему, тобто в загальний бюджет, а частина на персональний рахунок пенсіонера накопичується протягом життя і потім має виплачуватися людині з відсотками. Плюс такої системи в тому, що накопичені кошти можуть передаватися в спадок, якщо людина померла, не дожила до пенсії або тільки вийшла на пенсію і не встигла її отримати. Уряд планує, крім солідарної, запровадити ще й обов'язкову накопичувальну пенсію. Усім громадянам України, які працюють, будуть створені особисті накопичувальні рахунки. А зараз вирішується питання, скільки грошей щомісяця вираховуватимуть із зарплати громадян на їхні особисті накопичувальні рахунки. Саме ці гроші людина зможе отримати на старості як додаток до солідарної пенсії. Уряд обіцяє, що внаслідок цих реформ коефіцієнт заміщення зарплати пенсії, пенсії вдасться підвищити до шістдесяти відсотків, а отже пенсія зросте вдвічі. Дай Бог нашому теляті та вовка з'їсти. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!